Всім привіт! До вашої уваги лот мікс футболок та спідниць дитячих. Є футболки ось такі для дівчат з розшитим рукавом. Розміри від X S до два X L. Також такі з простим рукавом. Та ось такі для хлопчиків. Є ще такі синенькі. І спіднички. Спіднички такі багатошарові. Всередині такий класний м'який матеріал. Розміри футболок від X S до два X L. Розміри спідниць від S теж до два X L. Всього в лоті тридцять одна одиниця товару, вартість лоту тисяча сімсот тридцять шість гривень, собівартість одиниці п'ятдесят шість гривень. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А для перегляду більш оптових товарів для дому, одягу та взуття напишіть менеджеру у вайбер плюс. Всім дякую, заробляємо разом!